Привіт! Мене звати Юлія Химерик, і сьогодні я розповім вам про росіян, які можуть бути причетними до вбивств та катувань на Харківщині. У звільненому селі ми знайшли забутий окупантами блокнот з прізвищами російських військових та встановили особи понад десятка з них. Всі вони з одного полку з Воронезької області. Докази перебування на Харківщині розміщені у їхніх же соцмережах. Це село Кам'янка біля Ізюму на Харківщині. Слідство інфо нещодавно побувало тут. Росіяни спустошили його постійними авіаударами, обстрілами та окупацією. До війни тут мешкали понад 1000 людей. Зараз не більше десятка.
Росіяни тут стояли, вони знімали тут. А там стояла пускова установка «Ураган», мабуть. Тут поливали просто градом. Ну, ні одної хати нема. Там нема, там нема. І де б ми не заїхали, ні одної хати цілої не буде.
Угу.
Немає. Тиждень тому приїхав також наш родич, приїхав до села, ну, на розвідку. І зайшли в погріб. А в погребі два цивільних трупи. Знали. Ну, тут все село знає, друг друга всі знають, ну, впізнали. Впізнали, да, по одягу впізнали.
Угу.
Ну, це вони пролежали там як мінімум 3-4 місяці, мабуть, да?
Угу. Ну, я так розумію, що таких знахідок тут ще буде через...
3-4 місяці. Буде дуже багато. Я боюсь навіть уявити, скільки тут їх буде. Тут буде просто неймовірна кількість.
Нам у «Слідстві інфо» важливо поіменно із доказами називати тих, хто прийшов на нашу землю вбивати українців. Адже кожен з них має бути покараний. Перед тим, як продовжити дивитися, підпишіться на наш канал, щоб не пропустити майбутнє викриття. Коли ми були у Кам'янці, то натрапили на блокнот із написаними від руки іменами, званнями та телефонами російських військових. Ось він. Нам знадобився час, щоб встановити тих, хто, втікаючи від контрнаступу ЗСУ на Харківщині, так поспішав, що аж забув важливі військові записи. Ми ідентифікували частину російських військових зі знайденого блокноту. З високою ймовірністю саме вони причетні до вчинення воєнних злочинів на Харківщині. Українці-правоохоронці та розвідка ще не називали їхні імена. Це 252-й мотострілецький полк орденів Суворова та Олександра Невського, 3-я мотострілецька дивізія. Він веде свою історію від 1941 року. Базується у місті Богучар Воронезької області. Судячи з новин, формування перебувало на Харківщині ще з березня. 15 числа ЗСУ ліквідували командира полка Ігоря Ніколаєва. А згідно з даними зі знайденого нами блокнота, у вересні перед самою втечею у Кам'янці перебували 8-ма та 9-та мотострілецькі роти. Командиром однієї з них вказаний Федосієнко Андрій Вікторович. Самого командира нам знайти не вдалося, проте ми встановили з десяток його підлеглих.
Дослідження списку почнемо з артилеристів, бо хто як не вони несуть відповідальність за знищення села та вбивства цивільних, які не змогли евакуюватися. Це єфрейтор Артем Гайнутдінов з Воронежської області, 25 років. Він одружений та має дітей. Фото на його сторінці небагато, лише одна з війни. Але його товариш по службі Олексій Коковіхін допоміг нам встановити, що саме ці військові робили у Кам'янці. Ось вони на фоні, ймовірно, боксированої гаубиці МСТА-Б 152-го калібру. Вона ж Гіацинт Б. Має велику вогневу потужність та найбільшу дальність стрільби – 40 км активно-реактивними снарядами. Наприкінці серпня Артем оприлюднив фото у колі родини. У коментарях близькі росіянина висловлювали радість від його повернення. Трохи про побратима Гайнутдінова. Олексій Коковіхін з Воронежа. Йому 28 років. Він випускник педагогічного університету. Коковіхін виклав багато фото з війни, зокрема зроблені під час окупації Кам'янки. На одному груповому фото нам вдалося впізнати будинок, який ми бачили у Кам'янці під час зйомок репортажу. Ось цей. Окупанти написали на ньому літери В. Отже, маємо ще одне підтвердження перебування воронезьких артилеристів у Кам'янці. Рухаємось далі за списком. Ще один артилерист – Сергій Сергєєв. Така людина існує в соцмережах і, схоже, це саме військовий зі знайденого блокноту. Інформації про нього небагато, лише те, що він з російського Гудермесу. Руслан Зенін з Тамбова, зазначений у блокноті як рядовий та медик. Судячи з фото з соцмереж, чоловік раніше проходив службу у Збройних силах РФ. Він одружений та має дитину. Руслан не веде соцмережі, але про його життя можна дізнатися зі сторінки його дружини Тетяни. Вона має у друзях деяких товаришів по службі свого коханого. Зі сторінки Тетяни ми, зокрема, дізналися, що Зеніну вдалося вийти з Ізюмського котла живим. Вже навіть на природі встиг відпочити. А під цими ієрогліфами ховається Едуард Автаєв. Йому теж пощастило вийти з харківського котла та відзначити своє 26-річчя. Хлопець – уродженець селища Талове Воронезької області. Завдяки йому нам і вдалося встановити полк. На цьому фото Автаєв з іншими товаришами по службі. Про одного з них розповімо докладніше трохи згодом. Це Андрій Кузнєцов з Тамбова. У блокноті написано, що він має позивний Кузьма. Має вищу освіту, навчався у юридичному інституті. Кузнєцов також публікував фото з Харківщини. Деякі будинки на його світлинах схожі на ті, що ми бачили у Кам'янці.
Тут він з побратимами весь у зетках та георгіївських стрічках. А тут, скоріш за все, на полігоні. Дата публікації – середина червня. З позначок у блокноті ми дізналися, що разом з Кузнєцовим на Харківщині перебував його брат Михайло Лукін. Він не веде активно соцмережі. Останнє фото з полювання. А це Сергій Бурцев, йому 27 років. На цьому відео, опублікованому Бурцевим, судячи з дати публікації, полк відступає. Військовий сам підписав фото з Кам'янки та Ізюма. Поруч з ним товариш по службі Антон з позивним Зьома. Зьома теж є у забутому окупантами блокноті. Бурцев опублікував фото полку з прапорами Росії та чи то Карелії, чи то Дагестану. Всі військові із зетками, отже, фото недавнє. Це ж фото оприлюднив інший військовий РФ Андрій Іванченко. Він з міста Росош. На аватарці кулемет, тож можемо припустити, що він кулеметник. На сторінці Іванченка купа фото із зетками на кепці, бронніку та техніці. А тут на фоні бойової машини піхоти, на якій написано «Росош», звичайно, із зеткою. Ще один військовий з Воронезької області Сергій Пономарьов, 44-річний молодший сержант з 8-ї мотострілецької роти, одружений. Ось, наприклад, Пономарьов у юності на строковій службі в парадній формі. А це вже він на параді. Тут учасник безсмертного полку. І з товаришами по службі. Объявляется сбор картошки и разных вкусняшек для наших военнослужащих полка 252, которые находятся на СВО. Тобто на так званій спеціальній військовій операції, нашими словами, на війні. Як вказано у дописі, 19 жовтня їхній полк повертається на наші землі вбивати українців. За нашими спостереженнями, більша частина військових з полку проходила службу. І, судячи з дописів у соцмережах, вірить у Росію-матушку, руський мір та підтримує режим Путіна. А це ще один військовий з 252-го полку, який був у Кам'янці, Олексій Осіпов з Воронежу. «И не было силы, которая могла бы их остановить», вказано у його статусі. Але не подумав Олексій про ЗСУ, які їх все ж таки спинили і змусили тікати додому. Олексій Осіпов, схоже, трохи відрізняється від своїх співслуживців. Дописи на його сторінці з долею сарказму про російську армію та мобілізацію. Два вида россиян сейчас. В атаку, в паническую атаку. Женщины, кто хотел в этом году найти мужика, наверное, сейчас не получится.
После о случившемся долго будут врать. Расскажет ли комиссия, как трудно умирать? А ось це вже точно friendly fire. Россия в ближайшие 2 года будет жить в очень сложной ситуации. Россияне, которые с рождения в очень сложной ситуации. Куда еще хуже? На сторінці Олексія фото на фоні розтрощених будинків цивільних українців, а також фото з товаришами по службі та військовою технікою. Олексій ділиться світлинами, де видно, що російські військові вживають алкоголь під час так званої служби, тобто розтрощення українських населених пунктів та вбивств цивільних. Ось тут смажать шашлики, на столі рюмки під горілку. А це Осіпов на навчання. Дата публікації – початок червня. На цих відео, опублікованих Осіповим, є кадри з Ізюму. Судячи з дати публікації, росіяни відступають під натиском ЗСУ. Ось ще декілька ідентифікованих нами військових з 252-го полку. Ці прізвища зі знайденого нами блокноту в Кам'янці. Інформації про них небагато, але їхні імена та фото ми вам покажемо. Рядовий Сергій Показаченко, позивний «Козак», зазначений медиком. Його соцмережі закриті, але нам вдалося знайти його старі фото. Старший прапорщик Дмитро Бондар з Бутурлінівки. Теж має закритий акаунт у соцмережах, але фото ми маємо. Денис Пантелеєв з позивним «Кувалда». Ще один, хто закрив свою сторінку від сторонніх. Йому 32 роки, він з Тамбова. Ми розповіли вам про цих 14 ідентифікованих нами військових з 252-го полку не лише для того, щоб зробити їх відомими. Якщо ви впізнали когось або володієте більшою інформацією про окупантів, обов'язково повідомте нам у соцмережі або у коментарях під цим відео. Прискоримо покарання злочинців разом.